Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває наш спеціальний ефір на Radio NV. Далі до нас долучається Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, ось ми з вами пережили ще одну ніч терору. Росія знову вкотре атакувала українські міста. Основний напрямок цієї ночі – це була столиця. Кинджали, калібри, циркон, шахеди – все летіло. У нас є станом на зараз уже повідомлення від повітряних сил, як цієї ночі працювали. Значить, збито 419 з 449 повітряних цілей, 14 ракет, 405 БПЛА. Якщо розбити це все детальніше, то знищено 6 із 6 крилатих ракет, 6 із 9 балістичних «Іскандер-М», крім того, 405 із 430 БПЛА, 2 з 3 кинжалів і не знищено ракету «Циркон». До речі, навіщо цей «Циркон» їм взагалі знадобився о 7 ранку?
В місті Суми удар по асфальтовому покриттю поблизу міста, в околицях міста. Ну, тут є, скажімо так, така навіть версія, що вони б'ють не поблизу кордона цей новітньою ракетою, це, ну, відносно нова надзвукова ракета російська, і вони це роблять для того, щоб бачити результати влучань. Ну, тобто, якщо вони б'ють по Києву, ну, вони можуть користуватися відео, фото там необачних громадян України, які все ж таки іноді постять фотографії та відео влучань, ну, безпосередньо польоту, ударів там і так далі. Але поблизу Сум вони можуть навіть запустити безпілотник і в реальному режимі часу бачити відео, чи там записати його, наприклад, в армії це фотольот називається, ну, тобто, який просто над координатами висить цей дрон і знімає те, що треба зняти. І таким чином вони відслідковують, що відбувається, як працює ця їхня новітня ракета. Саме, ну, моя версія, що саме для цього циркона вони били, і що вона в них ще дуже сира, і саме за того більшість ударів цими цирконами вони, ну, скажімо так, вони дуже далеко не влучають від цілі, розльот дуже великий. Всі інші, ну, результати повітряних сил, як на мене, дуже гарні, ну, тобто таку кількість цілей і було збито, і пропустили, ну, геть небагато, з огляду на ті ресурси, які є у наших повітряних сил. Ми не забуваємо, що постійно ми працюємо з нашими союзниками для того, щоб отримати більше систем «Петріот», які саме збивають балістичні ракети. Ми знаємо, що росіяни модифікують свої ракети, ну, тобто роблять це, щоб обійти можливості наших «Петріотів».
Ну, в соцмережах щодо цієї циркон, то можна було почитати, що це така ну, протикорабельна надважлива для них ракета, і, можливо, вони або демонструють свої можливості, або ну, це така спроба вразити найважливішу або дуже захищену ціль. Але якщо ви кажете, що це просто в асфальті дірка, то, ймовірно, це перший варіант.
Ну, це вже був не перший удар конкретно цирконом, причому цирконом вони б'ють із Крима по Сумам. Ну, тобто відстань, ми розуміємо, тобто через всю Україну це все діло пролетіло і вдарило по місту Суми. Ну, я сам родом з міста Суми, прекрасно знаю, що там є, там стратегічних об'єктів, ну, ніяких немає абсолютно, там всі заводи, які були, вони вже виїхали, військові частини вони там є, але вони розпорошені, ну, тобто знайти якусь одну точку, куди приложитися цим цирконом, ну, я не уявляю, що це там може бути. Тому це більше виглядає саме як випробування.
Також були, ми бачимо із соцмереж, що були і відповіді на Росію. Так, вночі була атакована, здається, нафтобаза в Новоросійську, і там був удар по військовій частині. І якщо спостерігати за тими відео в соцмережах, то можна припустити, що там, ну, або якийсь склад злетів в повітря ракет, або щось добре рвонуло.
Ну, що можна сказати? По-перше, для мене навіть більш важливо наразі це удар по цій нафтовій базі. От назва вислизнула з голови, ще Східи, якось так вона називається. Це удар по економіці Росії. Я багато разів на це наголошував, що перемогти саме на полі бою ми не можемо, а от знищити економіку Росії – це абсолютно реально. Новоросійськ – це один з найбільших нафтоналивних терміналів Росії, тобто через які відбувається експорт нафти, а експорт нафти – це приблизно до 30% бюджету Росії. Якщо він буде зупинений або навіть призупинений, це буде величезний удар по спроможностям ворога продовжувати далі війну. То, що там вибухнуло, це дійсно дуже схоже на якийсь склад боєприпасів, ну, тому що там дійсно була величезна детонація, і це точно не нафта, тобто це не нафтопродукти так вибухають, це вибухає саме ну, якісь ракети, артилерійські снаряди, можливо, шахеди, ну, щось із такої серії. Тому це черговий великий успіх Збройних сил України. Сподіваюся, що це працювали українські ракети.
Ну, тут могла бути вражена позиція С-300, С-400 на території однієї з військових частин, крім цього комплексу нафтоналивного Шесхаріс. І я ще бачу повідомлення від українського президента. Він каже, сьогодні вночі Україна атакувала важливі об'єкти на території Росії. Для ударів були застосовані ракети «Довгий Нептун». І, ймовірно, йдеться саме про Новоросійськ?
Так, я думаю, що це був саме Новоросійськ, тому що відстань, ну там відстань насправді для довгого Нептуна не дуже велика, так по навскидку там кілометрів приблизно 400-350 десь від звідки ми можемо запустити цей Нептун. Але це черговий успіх ракетних військ і артилерії Збройних сил України.
То також Генштаб наш повідомляв про застосування вітчизняних ракет «Фламінго», «Барс» і «Лютий» по військових об'єктах в Росії. І навіть показали ролик, про які саме враження йдеться.
Ну, тут йде мова про, у нас був вражений НПЗ, не у нас, у росіян говорився, і з великою ймовірністю саме удар був Фламінго, ну, тому що вони було опубліковане відео пуска, там 4 ракети, і це схоже саме от на удари по російському НПЗ.
Добре, але от під цим відео я, до речі, дивилася в соцмережах, і там через одне повідомлення можна було читати критику і незручні такі там закиди до Генштабу, мовляв, що якось все це дивно відбувається в той час, коли західна преса пише, що скоро будуть нові деталі від НАБУ про корупцію в оборонці, про те, що в Данії почали внутрішнє розслідування відносно того, куди йдуть гроші, на які саме фламінго, на які саме дрони. І одразу от таке відео Генштаб випускає. Я розумію, що тут є така велика маніпуляція, але все одно ви, коли таке читаєте, в голові десь припускаєте от такі думки чи ні? Чи все це несправедливо і те відео, те, як працює Україна, як працює Генштаб, Сили оборони, вони підтверджують, що ну і нам з вами, і партнерам, що гроші використовуються, йдуть туди, куди треба.
Ну, дивіться, от давайте поставимо себе на місце військових. От ви там, скажімо, служите, ну, наприклад, в Генеральному штабі. От, закуповують ракети Міністерство оборони, не Генеральний штаб. Як там відбуваються ці всі процедури, як вони вибирають це все діло, де вони закуповують, ці всі процедури закупівель, тендери, шмендери і це все інше, це все робить Міністерство оборони. Генеральний штаб отримав свої ракети, на карті намалювали там, грубо говоря, цю ціль треба знищити, розробили операцію, знищили, все. Вони не знають, як це все відбувається, вони не уявляють ці всі процедури закупівель і все інше. Вони тільки пишуть техзавдання, яка повинна бути ракета, куди вона повинна летіти, які мають характеристики і так далі. Звісно, дуже неприємно чути ці всі закиди про корупцію, то що вона там, ну, я більш ніж впевнений, що корупція у нас є в нашій державі, вона є і в Міністерстві енергетики, і впевнений, що вона є у нас у Міністерстві оборони на різних рівнях. Але військовим від цього, ну, скажімо прямо, не холодно, не жарко. Їм треба мати зброю, їм треба мати зброю вчора. Причому, ну, я часто кажу таку дуже контроверсійну річ, їм навіть в якійсь мірі плювати на цю корупцію. Ну, тобто для них головне – це отримати ракети, отримати цю зброю. Якщо не буде зброї, то їхні побратими, наші рідні, які воюють в армії, вони можуть загинути. Ну, тобто без цих мін, снарядів, ракет і всього іншого. Тому відділяємо мухи від котлет, війну від корупції, Генеральний штаб від Міністерства оборони.
Але загалом, от на тлі цього всього скандалу з корупцією, з грошима, з тим, як це вплине на підтримку України ззовні, так, що ви думаєте, наскільки це зменшить ті ж самі озброєння і поставки? І як я вчора дивилася на реакцію і бачила, як сказав міністр оборони Литви, здається, він каже, ну так, на довіру це, звісно, вплинуло, але які у нас зараз є варіанти? Тобто у нас немає. Україна єдиний вибір, вона бореться за власну свободу і тому, попри скандал, немає варіантів, крім як підтримувати і далі.
Я вам скажу таку дуже цікаву річ. От у нас є в Україні такий дуже відомий фінансовий аналітик Олександр Паращій. От, і він у себе в Фейсбуці написав таку дуже цікаву річ. От він сказав, що є такий лакмусовий папір, да? Тобто у нас є організація «Укренерго», яка отримала 1,5 мільярда, здається, євро на допомогу. Ну, тобто ці гроші вливалися в українську енергетику, там будувалися ці всі укріплення, ремонтувалися станції і так далі, і так далі, і так далі. А Енергоатом отримав 0 гривень, 0 доларів, <laughs> 0 євро. Чому так сталося? Тому що наші союзники прекрасно розуміли, що там відбувається в цьому енергоатомі, і тому довіри там було рівно 0. Крім того, другий показник – це котирування єврооблігацій України не поворухнулося. Ну, тобто, якщо дійсно наші союзники вважали б, що все щось там сталося, якась катастрофа, вони перше, що б сталося, вони почали продавати ці єврооблігації державні, облігації випуски там Укрпошти, Енергоатома, ну там Укренерго і всіх інших, але знов цього не сталося, котирування не посунулося. Тому, да, ситуація неприємна, тобто, що у нас є корупція, ситуація приємна в тому, що у нас працює НАБУ, то що вони розкривають цю корупцію, знаходять цих корупціонерів, попри весь цей величезний тиск, який на них є, у них там, нагадаю, там сидять ці їх слідчі в СІЗО по якимсь незрозумілим звинуваченням. Але вони свою справу роблять. І це, як на мене, найбільш позитивний момент в цій ситуації. Замовчувати корупцію, зупиняти її, робити вигляд, що нічого немає, це було б, ну, дуже погано. А сказати, да, ми вскрили корупцію, корупціонери будуть наказані, вони там колись, там, коли пройде суд, сядуть у в'язницю, і наступна хвиля, сподіваємося, вже буде працювати, ну, по-іншому, не буде цієї корупції.
І тому, як на мене, в цілому це позитивний сигнал для наших союзників, що ми боремося з корупцією, а не замовчуємо її.
Добре. Вчора анонсували, чи багато говорили про цю анонсовану стіну дронів. Це міф, це вже нова реальність, новий рівень ППО. Що скажете?
Скажу так, що ну, от у нас є вже декілька розробок цих дронів перехоплювачів. Вони є різні. Вони є в форматі FPV, вони є які керуються там іншими методами. І вони вже роблять значну кількість знищень. Точну цифру я не знаю. Ну, моя суб'єктивна оцінка, вона вимірюється десятками відсотків від повітряних цілей. Ну, тобто, ну, там, від 10 до 30%. Це глибока моя суб'єктивна оцінка, ну, з огляду того, що я бачу, як розвиваються ці всі технології. Звісно, хотілося б бачити, щоб це там було там 60-70%, і я впевнений, що ми до цього дойдемо, але проблем декілька, яких треба вирішити. Перше, це масове виробництво. Це треба виробляти на добу там, ну, до 1000 дронів, ну, тому що збити один шахед треба зазвичай 2-3 зенітних дрона, ну, тому що він повинен його наздогнати, він може там не наздогнати, він може там сісти, ну і так далі. Друга проблема, яка є, це для виявлення повітряних цілей треба величезна кількість радарів. І про це казав головком Сирський, ну, тому що для того, щоб всю територію покрити, де теоретично можуть наноситися ці удари. Тому от цей ряд проблем треба вирішити, і тоді ці дрони будуть працювати. Ну і зараз там є навіть натяки на те, що там можливо з'явиться технологія цих зенітних дронів проти кабів. А каб – це величезна проблема, яку наразі, ну, якогось конкретного вирішення немає, крім купувати дорогущі патріоти, купувати дорогущі літаки і ракетами великого радіусу дії збивати там російські Су-34, які є носіями. Тому поки що це реальністю не стало, ну, от коли ми кажемо, що там значну кількість збивають, але всі шанси для значного урону для російських повітряних сил, ну, є.
У нас 2 хвилини, і я запитаю про те, що Володимир Зеленський терміново, як пишуть ЗМІ, вирушає до Афін. У наших ЗМІ мало даних, а от грецькі розкривають більше деталей і пишуть, що Зеленський буде просити 2 ЗРК «Петріот» і винищувачі «Міраж-2000». Про це повідомляє, зокрема, грецький новинний портал «ProNews». У цьому матеріалі зазначається, що Україна вичерпала або близька до вичерпання запасів зенітних ракет, особливо «Петріот». Чи є гарантії, що ці прохання будуть задоволені? Бо навіть це ж видання каже, що їх майже немає. Греція не буде надавати таку зброю, бо Афіни і Салоніки самі свій простір захищають від можливих якихось турецьких атак потенційних.
Ну, це питання лежить в політичному просторі. Суто теоретично Зеленський міг би запропонувати отримати зараз системи Петріот від Греції і надати гарантії, чи там підписати якийсь контракт, що ті заплановані американські Петріоти, які ми там в майбутньому отримаємо, що вони будуть передані Греції. Чи піде на таке Греція? Не впевнений, ну тому що у них там історичні ці протистояння є з Турцією. Чи готова там Турція підписати під це все діло, там якийсь трьохсторонній контракт, там Турція там якийсь мирний договор підпише, якісь надасть гарантії. Ну, можливо, в такому форматі це і спрацює.
До речі, Марко Рубіо в Канаді говорив про Україну, і там його питали про ППО для України. Так він сказав, що Росія зносить західні системи ППО в Україні за тиждень після їхнього розгортання. Чи погоджуєтеся ви з цим? Можливо, вже Рубіо говорить так манерою Трампа?
Ну, це, м'яко кажучи, неправда. Ну, тобто, да, у нас там були деякі випадки, які потрапили в публічний простір про пошкодження систем ППО, не знищення, а пошкодження, це коментував Юрій Ігнат, але сказати, що от їх розвернули, через тиждень їх немає, якби так було, дійсно, то ми б от сьогоднішню ніч ми б не побачили збиття кінжалів і іскандерів. Тому системи є, вони працюють, і такої ситуації, що на наступний день вони знищуються, такої ситуації немає у нас.
Просто це таке виправдання для журналістів.
Ну, саме так, да, це полеміка в стилі Трампа, який каже 17 патріотів, на наступний день каже, що там від Києва нічого не залишилось, ну і так далі.
Дякую. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був в ефірі Radio NV. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Мої колеги продовжать наш ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.